Карта дня сьогодні – рицарь кубків или розпутник на долонях у людей. Лицар кубків несе з собою запрошення чи прибуття чогось чи когось, що принесе користь. Прекрасне самопочуття та настрій протягом дня. Проживемо цей день з якістю. Але й мінуси дня є. Задумані плани можуть зірватися в останній момент. І в коханні можливі конфлікти. Розпусниками бувають чоловіки та жінки. Долоньки не діляться, можна сказати, на чоловічі і жіночі. Це долоня, це карта життя. Це велика долонь, вологі, з синюватими лініями. Якщо це білокожа людина, а якщо в нього засмагла кожа, лінії бувають аж коричневі, землянисті. Руки бувають також великі, длінні, вузлуваті. Тут вузелки, як вузелки. Хаотичні лінії і основні лінії волнисті. Цікаво, звертайтеся, підписуйтесь, Україна переможе.